Віктор Цимбал. "Україна в огні". Багряніють степи, вогняними дорогами закривавлений воїн застиг на броні. Розридалися дзвони церковні тривогами, Україна в огні. Над розчахнутім обрії жито попечене, плач пораненим зойком з грудей стугонів, голосила над шляхом розлука приречено. Україна в огні. Із заміжжя прощались за миті полічені, материнство незвідане звірам до ніг, і вечірні, і вранішні зорі скалічені. Україна в огні. На поталу дитинство і старість залишено між скривавлених горем ланів, і майбутнє у юні украдено й знищено. Україна в огні. Ген за обрій, земля прадідівська за грабами. Біль нелюдський вливається в душі стогнів, та для пісні і жнив знов воскресне октавами. Україна в огні, позмагається ненька з лихими забродами, не питатиме милості бути чи ні. Зазорить переможно дніпровськими водами. Україна в огні, не зламається горда чужинцями зайдами, сонцеграєм щасливим наповняться дні, опережать веселки барвистими крайками Україну, що встане з вогнів.